дев'ятнадцятого. дев'ятнадцятого. Зазвичай дев'ятнадцятого, шостого дуже рідко.
дев'ятнадцятого грудня. Звикли все-таки воно якось з дитинства йде, що сьомого Різдво наше, то якось більш воно до душі все, ну, все ж таки. Та і діти так само привчились до цього.
З Різдвом вже майже вирішили, що буде двадцять п'ятого, а от з Миколаєм поки що ще важко. Хочеться, щоб було тепло, тихо, ну і щоб чим пошвидше прийшла до нас перемога.
Ну, як весь цивілізований світ. Ну так, якщо вже переходити, якщо з Різдвом, з тим всім, ну так якось логічно. Я думаю, що для дітей, для дітей це, ну, не зов, не принципове має значення, тому я думаю, що шостого.
Якими болючими б ці зміни для декого не були б, ну, для мене, здається, це треба перервати, щоб мати своє і йти за своїм, і там шукати правильні цінності. Тобто в певний час, коли українці мали щось своє, в них це забирали, і це для них створювало дискомфорт. Тому я думаю, що нам потрібно повертатися до того, ким ми були.
дев'ятнадцятого будемо сто відсотків, може ще й шостого.
шостого числа, так, саме шостого. Переходити не складно, особливо після з'яви дитини. Хочеться швидше якось її вже, скажімо, в новий ритм вводити в життя.